Прийшли?
Я про...
Хто ви?
Ні, просто перший раз.
Ну, ви ж сьогодні чогось сюди прийшли? Ви хто?
Да, ми прийшли тому, що нам не будують е, наш дім. Е, Ми за нього внесли гроші, а до сих пір його не побудували. У дві тисячі сьомому році.
У дві тисячі сьомому році ви внесли кошти. Чи повинні були добудувати?
Так. Ми, е, да, його повинні були добудувати. Коли його повинні були добудувати?
У дві тисячі сьомому добудувати, добудувати. А адресу скажіть, це який адрес?
Боровиковського одинадцять, це на Огнівці.
Тут зібралось багато людей.
Ну, це всі люди десь. е,
сімдесят сімей.
Да, да.
вісімдесят сімей?
А сьогодні зібралось десь, ну, багато, більшість, десь вісімдесят відсотків.
А причини, які чому не добудували, що вам кажуть?
Які в нас причини?
Ну як, скільки ми будемо це терпіти, вже в нас діти поросли, багато людей вже вмерли, то саме. І от ми ходимо, ходимо без толку, там саме.
Обанкротилась е,
Ми заплатили за, люди внесли внески сімнадцять з половиною мільйонів. Це в сьомому році. І оце зараз скільки ходимо, вже вісім років ми ходимо, ходимо і е, глупо.
Будинок не будують.
Там все ніяких здвигу ж немає. Нам кидають відтіля, відтіля туди, відтіля туди, ніяких, ніяких надій. Оце останнє, тому що нас взагалі.
А хто замовник? Хто повинен був будувати? Хто будувати повинен був цей будинок?
Це Полтава Будінвест.
І вони не добудували його.
Нічого, вони почали тільки там підвал і то, і е, частина чуть-чуть з одної сторони е, першого поверху.
Угу. Тобто воно недобудовано там стоїть зараз.
Не буде, воно так і стоїть. Там бур'янами позаростало, там діти травмуються на тих, е, з- на цій, на той, на цій будові. І заявляли і в міліцію кругом. Ну, на...
Ви ж не перший раз звертаєтесь до влади, так? Я розумію. А що вам казали до?
Ми вже скільки раз звертаємося.
Що вам казали?
Ну, що нам казали, так обіщають, обіщають, обіщають. А конкретно нічого, звісно.
Обіцяю, що все буде добре. А представтеся, як вас звати?
Мене Віра Никифоровна.
Ви також там м, купляли квартиру.
Звісно.
А скільки ви саме коштів внесли? Скільки ви втратили грошей?
Ну, тоді е, якраз двісті дев'ять тисяч.
Це в гривнях.
Да, да. І ну, от люди ходять, ходять і ніякого толку.
А прізвище скажіть ваше?
А?
Прізвище.
Прізвище Козуля.
Козуля? Дякую. А ви представтесь, будь ласка, як вас?
Галась Наталія Богданівна. Галась Наталія Богданівна.
Галась.
Да, С м'який знак.
Дякую.